Чи не найбільших руйнувань та смертей цього тижня зазнала Дніпропетровщина. Ворог з градів атакував Нікопольський район. У місто прилетіли понад півтисячі снарядів, внаслідок чого п'ятдесят людей загинуло, ще шістдесят поранені.
По Нікопольському району ударили з градів та ствольної артилерії. У Марганець прилетіли до сорока реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні.
Інтенсивні бої тривають і на Донецькому напрямку. Під обстрілами опинилося Курахове. Там росіяни холоднокровно перетворили цивільну інфраструктуру на попелище. Цього тижня страшні удари пережили і жителі Краматорська. Ворог запустив одинадцять ракет. Вони потрапили у будинки місцевих. На щастя, жертв та постраждалих немає.
Была ночь, я спал, оно бухнуло, я проснулся. <laughs> Оно перестало бухать, утром вышел и глянул, нифига себе, <laughs> посыпало. Вот такое дело.
Не вщухає і в Миколаєві. Російські окупанти в ніч на десяте серпня атакували місто зі смерчів. Внаслідок чого поранено троє людей, серед них тринадцятирічна дівчинка.
Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки. Також влучення були по території підприємств, складських приміщень та автобазі.
Не залишають в спокої окупанти і жителів Запорізької області. Ворог продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру на Оріхівщині, Гуляйполі, Малій Токмачці та інші селища та міста. десятого серпня загарбники обстріляли селище Кушугум. По населеному пункту ворог випустив чотири ракети. Внаслідок ворожих прильотів загинула місцева жителька та пошкоджено понад сорок приватних будинків.
А я бах, мене сліпило, ти був, та вікна вилітають, вилітає. Дим у хаті страшне, а в мене низ там хорошо зроблений. Я бігом за це самий, ну, за телефон там кусія, і вниз бігом.
Гаряче було і в Мелітополі. Цього тижня у місті було чутно гучні вибухи. В ніч на дев'яте серпня наші військові поцілили ракетами «Хаймерс» у тимчасові дислокації ворога. Ліквідували понад сотню окупантів та знищили значну кількість ворожої техніки. Також у місті розпочалося полювання на колаборантів, повідомляє міський голова Іван Федоров.
Підірвали головний штаб «Єдиної Росії» по проспекту Богдана Хмельницького у Мелітополі. Лігво рашистів у самому центрі міста з цілодобовою охороною. Саме там орки формували фальшиві списки та здійснювали підкуп виборців.
Горіло і палало також в Криму. дев'ятого серпня прогримів потужний вибух на ворожій авіабазі у селищі Новофедорівка, внаслідок чого було знищено дев'ять російських літаків. Ірина Бондар, телеканал М Т М.